Доброго часу доби, шановні слухачі, з вами адвокатка, сертифікована медіаторка Вікторія Кравченко. Це перше відео, яке я записую у дві тисячі двадцять п'ятому році, тому дозволю собі привітати вас з новим дві тисячі двадцять п'ятим роком. Бажаю всім мати сил витримати випробування, які можуть зустрітися в цьому році на вашому шляху. Бажаю мати наснагу, створювати нову реальність в своєму житті. Зичу мати бажання втілювати свої мрії в життя. Але, відверто кажучи, більш за все я бажаю всім нам зустріти диво у вигляді безлічі розбитих шматків тимчасово існуючої країни під кодовою назвою ер еф. З новим дві тисячі двадцять п'ятим роком вас! Щодо нашої сьогоднішньої розмови, я хочу з вами поговорити про четверте лютого дві тисячі двадцять п'ятого року, а також про статус обмежено придатного після з-, після закінчення зазначеної дати. Точніше, точніше, ми з вами поговоримо, чи зобов'язаний військовозобов'язаний чоловік, який має досі статус обмежено придатний, до четвертого лютого дві тисячі двадцять п'ятого року обов'язково завітати до територіального центру комплектування. Ми поговоримо з вами також про те, як діяти громадянам, військовозобов'язаним громадянам, що мають право на відстрочку від призову на військову службу під час мобілізації, а також одномоментно мають досі статус обмежено придатного. Також я хочу надати відповідь на запитання, чи зобов'язаний чоловік, що має право на відстрочку, а також має статус обмежено придатного, проходити військово-лікарську комісію, чи має право відмовитися від проходження В Л К. А перед тим, як ми з вами розпочнемо більш детальніше розглядати оголошення теми, закликаю підписатися на мій канал, а також натиснути на дзвіночок, адже на моєму каналі є багато цікавої і корисної інформації правового поля нашої держави. Я також буду дуже вдячна, якщо залишите коментар під даним відео, а також розмістите посилання на дане відео у своїх соціальних мережах для того, щоб якомога більше громадян нашої країни змогли ознайомитися з даним відео. Що ж, розпочинаємо. І для початку з'ясуємо, чому саме четверте лютого дві тисячі двадцять п'ятого року є тою важливою датою для чоловіків, які мають статус військовозобов'язаного і при цьому є ще й обмежено придатним.
четвертого травня дві тисячі двадцять четвертого року набув чинності закон України, що має назву про внесення змін до деяких законів України щодо забезпечення прав військовослужбовців та поліцейських на соціальний захист. Саме в зазначеному законі в прикінцевих та перехідних положеннях було визначено наступне. Увага на екран. Установити, що громадяни України, які були визнані обмежено придатними до військової служби, до набрання чинності цим законом, протягом дев'яти місяців з дня набрання чинності цим законом підлягають повторному медичному огляду з метою визначення придатності до військової служби. Тобто до четвертого лютого дві тисячі двадцять п'ятого року громадяни, військовозобов'язані, які були визнані раніше обмежено придатними, підлягають повторному медичному огляду з метою визначення їх придатності до військової служби. Хочу звернути зразу вашу увагу, що в тексті зазначеного закону не визначено вимоги на кшталт громадянин зобов'язаний пройти повторний медичний огляд. В зазначеній нормі закону визначено, що громадяни, які визнані обмежено придатними, підлягають повторному медичному огляду. Для того, щоб більш детальніше розтлумачити зазначену норму закону, я звернулася до словників для розуміння саме слова «підлягають», адже це слово є ключовим щодо повторного медичного огляду громадян для визначення їх придатності для військової служби. Отже, підлягає, слово підлягає, має декілька значень. Підлягати – це з одного боку означає бути залежним від чиї, чиєї-небудь волі, підкорятися. Також це слово означає підпорядковуватися кому-небудь, перебувати в певній підлеглості. А також це слово означає потрапляти під дію або вплив. Ви запитаєте, чому я так детально звертаю увагу на нюанси слів, які включені в цю норму закону? Це потрібно саме для розуміння. Чи може бути притягнутий військовозобов'язаний чоловік, який буде залишатися обмежено придатним вже після четвертого лютого дві тисячі двадцять п'ятого року, до відповідальності? Та чи можна буде накласти на такого чоловіка адміністративний штраф?
Отже, у нас є закон, в якому визначено, що обмежено придатні громадяни підлягають повторному медичному огляду, повторному В Л К до четвертого лютого дві тисячі двадцять п'ятого року. А також у нас є ще дві постанови Кабінету міністрів України, відповідно до яких визначаються обов'язки військовозобов'язаних громадян. Це в нас постанова чотирнадцять вісімдесят сім і постанова п'ятсот шістдесят. Перша постанова, яка має номер чотирнадцять вісімдесят сім, яка визначає правила військового обліку призовників, військовозобов'язаних і резервістів, саме ця постанова. І відповідно до зазначеної постанови встановлюється, що військовозобов'язаний громадянин зобов'язаний, крім іншого, прибувати за викликом до територіальних центрів комплектування у строки, зазначені в отриманих ним документам, документах, перепрошую, а це мобілізаційне розпорядження, повістки для, зокрема, проходження медичного огляду, а також проходити медичний огляд та лікування згідно з рішенням комісії з питань взяття на військовий облік, направлення для проходження базової військової служби або В Л К територіального центру комплектування. Отже, якщо підсумувати вище вказані норми законодавства, можна прийти до висновку, що обмежено придатні громадяни підлягають повторному медичному огляду, але зобов'язані прибути на такий огляд у строки, зазначені, зокрема, в отриманих повістках, та пройти медичний огляд згідно з відповідним рішенням територіального центру комплектування. Тому, якщо військовозобов'язаний громадянин, що має статус обмежено придатного, не отримував повістку з метою проходження медичного огляду та до четвертого лютого дві тисячі двадцять п'ятого року фактично не пройшов повторно військово-лікарську комісію, тобто медичний огляд щодо встановлення йому придатності до військової служби, такого чоловіка не може бути притягнуто до відповідальності за порушення правил військового обліку. Якщо, давайте так, зовсім спрощено, то це виглядає наступним чином. Обмежено придатний чоловік не отримував повісток, не пройшов повторно В Л К до четвертого лютого дві тисячі двадцять п'ятого року, такого чоловіка не мають права притягнути до відповідальності за порушення правил військового обліку. Зразу хочу зауважити, що якщо обмежено придатний громадянин отримував все-таки повістки зокрема щодо проходження військово-лікарських комісій, або повістка була надіслана йому поштою та вважається фактично врученою відповідно до норм постанови Кабінету міністрів п'ятсот шістдесят, зазначеного чоловіка в подальшому все-таки може бути притягнуто до адміністративної відповідальності з накладанням штрафу від сімнадцяти до двадцяти п'яти з половиною тисяч гривень. Тепер розглянемо з вами більш цікаве питання щодо обмежено придатних громадян, які мають право на відстрочку і які до четвертого лютого дві тисячі двадцять п'ятого року не пройшли повторний медичний огляд. Ви запитаєте, чому я звертаю увагу саме на громадян, які мають право на відстрочку? Хочу нагадати вам декілька норм, які прописані саме в постанові п'ятсот шістдесят. Відповідно до пункту шістдесят третього даної постанови визначено, що військовозобов'язані, які звернулися до територіального центру комплектування з заяви про надання відстрочки до прийняття рішення комісією, не направляються на проходження медичного огляду. Крім того, військовозобов'язані, в яких строк дії відстрочки не завершився, на медичний огляд також не направляються. Тобто, фактично, є закон, відповідно до якого обмежено придатний громадянин підлягає повторному медичному огляду до четвертого лютого дві тисячі двадцять п'ятого року. З іншого боку, в нас є постанова Кабінету міністрів п'ятсот шістдесят, відповідно до якої визначено, що під час прийняття рішення про надання відстрочки за заявою громадянина, а також під час строку дії відстрочки громадянин, що має статус обмежено придатний, фактично не направляється для проходження медичного огляду. Зразу нагадаю, що в правовому підпорядкуванні закон має вищу юридичну силу. Отже, чи можуть працівники територіального центру комплектування вручати громадянину, який є обмежено придатним та має право на відстрочку, строк якої не закінчився, повістку для прибуття на проходження медичного огляду, проходження В Л К? Відповідь – так. Працівники територіальних центрів комплектування в даному випадку не будуть порушувати норми законодавства, адже саме на них покладається обов'язок контролювати направлення громадян на медичний огляд для підтвердження придатності таких громадян до військової служби. Тоді давайте з'ясуємо з вами, чи варто відмовлятися громадянину, який має статус обмежено придатного, від повістки або направлення на проходження медичного огляду під час дійсної відстрочки від призову на військову службу під час мобілізації.
Я відповім: ні, не варто. Враховуючи те, що закон тридцять шість двадцять один від двадцять першого березня двадцять четвертого року, який визначає саме проведення повторного медичного огляду обмежено придатних громадян, має вищу юридичну силу, ніж постанова п'ятсот шістдесят, при відмові громадянина від проходження медичного огляду це може розцінюватися як порушення громадянином правил військового обліку, що в свою чергу буде тягнути за собою як мінімум адміністративну відповідальність. При цьому хочу нагадати, що такий громадянин не може бути мобілізований до війська у зв'язку з тим, що фактично має право на відстрочку, яке підтверджено, зокрема, відповідним рішенням Комісії територіального центру комплектування. Самим складним етапом для військовозобов'язаних, які мають право на відстрочку, є проміжок часу між датою фактичного припинення строку дії відстрочки. На даний момент це, до речі, сьоме лютого дві тисячі двадцять п'ятого року, та днем, коли буде винесено рішення комісією про продовження такого громадянина, продовження такому громадянину права на відстрочку. Тому, шановні слухачі, будьте уважні і вчасно подавайте документи для отримання відстрочки на новий строк. Поки це все. Ще раз нагадую, що кожна ситуація індивідуальна. Тож, якщо вам потрібна приватна платна консультація, що буде враховувати всі-всі нюанси вашої ситуації, електронну пошту залишаю в описі під даним відео. Пишіть, будемо співпрацювати і захищати ваші інтереси. Також нагадую про те, що існує програма відновного правосуддя для неповнолітніх. Отже, якщо неповнолітній вчинив кримінальне правопорушення, у, у вас, як за-, якщо ви законний представник, тобто мама або тато, або у неповнолітнього, за вашою згодою є можливість пройти дану програму і примиритися з потерпілим з роз-, з розглядом питання відшкодування потерпілому шкоди. За результатами проходження такої програми може бути укладена угода за результатами медіації відповідно між неповнолітнім, який вчинив кримінальне правопорушення, його законним представником, а також потерпілою стороною. Також цю угоду підписує медіатор, який буде проводити медіацію між сторонами. До побачення, до зустрічей!